Замріяні диваки. Шизоїдний тип характеру, стихія повітря. Як архетипи колективного несвідомого пов'язані з типами психіки людей? Сьогодні я розповім про тип, який в соціальному світі об'єднує такі архетипи, як геній, першовідкривач, Бог, богиня, верховний жрець, адепт та інші. Таких людей ще можна назвати замріяні диваки. Замріяні диваки. Чому ні? Гарна художня назва одного з чотирьох базових типів характеру. Сучасні психоаналітики називають такий тип характеру шизоїдним. В перекладі з грецької слово «шиза» означає відокремлений від цілого, роз'єднаний. А ще перед цим таких людей відносили до інтровертів. Людей, психіка і психічна енергія яких направлена в себе всередину, відірвана, від'єднана від інших, від світу. А ще раніше до інтровертів їх називали такими, в яких активна стихія повітря. А в ведичній науці індуси відносили такий тип до касти брамінів. Люди взагалі часто називають щось дуже важливо якимись словами, то й слово шизоїд не гірше і не краще за інші слова. Бо без ярличків на товарах, на людях, на речах, деяким типом характеру, я потім розповім яким, дуже складно орієнтуватися в світі. Страшно і тривожно. Тож шизоїдний характер – це не психічна хвороба, яку психіатри називають шизофренія. Просто назва характерних проявлень великої групи людей, які щодня поряд з вами, може й ви. Загальні особливості характеру шизоїдів такі. Їм краще бути одним, ніж в шумній компанії навіть двох людей. Коли їм погано, вони уникають контакту з людьми. Вони занурені у власний внутрішній світ, у світ своїх мрій. Вони єдині з людства вміють з цього внутрішнього світу мрій витягнути і винести назовні свої винаходи. Вони не зважають на свою зовнішність і не відчувають частини, а може навіть усіх емоцій, особливо в яскравій, активній інтенсивності проявлення, і бояться навіть розмов про це. Їхні границі дуже ранимі. І якщо порушувати їх хоча б легенько, частково, вони сприймаються як агресію і виходять з контакту, втікають. Для них важливе визнання їхньої інакшості, а не їхніх досягнень. Їхнє життя сповнене хаосу, і будь-які спроби кимось його впорядкувати, вони відчувають як оце чуттєве порушення кордонів І вони знову ж таки відсторонюються і втікають. Для них взаємодія з іншими людьми – це змушення, мус себе до людей. Вони ще вони не виносять шуму людського соціуму. Вони вірять в Бога, вищі сили і при цьому стараються уникати слідувати релігійним ритуалам. Для них церква – це в них. Бог в них, а не в церкві. Вони придумали сучасний світ інформаційних технологій, яким ми сьогодні користуємося. Тому що вони його продали людству. Хоча в середньовіччю за передачу думок на відстані, або читання тексту і зображень на відстані, а може досліджень зірок в трубу, за це спалювали на багатті. Їхній основний страх – бути незаміченими. Коли вони відчувають, що їх не бачать, це значить для них, що їх нема. А бути ніким, ніде, нічим – це гірше смерті для шизоїда. Якщо ж ви не впізнали в собі такий характер, або в людях, які ходять поряд з вами, то ось фрази, які вони дуже часто говорять. Ось, наприклад, Альберт Ейнштейн. Він казав таке: «Я одинокий мандрівник світом. Я не належу жодній країні, дому чи навіть своїй сім'ї. Я ніколи не втрачав почуття дистанції та потреби бути одиноким. Якщо мені дуже добре, мені треба бути самому. І тут не може бути нікого більше, крім мене. Якщо мені дуже погано, мені треба бути самому. І тут не може бути нікого більше, крім мене. Я все знаю і тобі все детально розповім. При цьому, якщо ти навіть і не хочеш. Що б ти не запитав, я знаю. Для мене немає авторитетів. Неважливо, яка людина щось сказала. Важливо, що саме було сказано. Що нерозумно, то неправильно. А я розумний і врівноважений, раціональний. Те, що я говорю, підтверджено фактами і науком, наукою. Емоції шкідливі. Головне – розум і доказовість. Якщо щось не працює, то треба помолитися або перезавантажити сервер, і тоді він точно запрацює. Пам'ятаєте це? Якщо я буду таким, як усі, значить я буду одним з усіх. І значить мене як особистості не буде. І я не можу бути таким, як усі. І ще, мені дуже цікаве те, що ніхто не робив до мене. І я це роблю. Якщо ж ви не впізна... Якщо ж ви все-таки впізнали в собі шизоїда, то щоб ваше життя стало кращим, ви можете зробити таке.
У будь-який спосіб проявлятися назовні, у сферу життя людей. Для цього підходять будь-які види діяльності, де психіка діє назовні. Коли створюється продукт, який шизоїд може відпустити з-під власного контролю для використання іншими людьми, який принесе цим людям користь і, саме головне, буде купленим. Це може бути малювання, видання поетичних збірок, книг, дизайн приміщень, програмні продукти, виставки фоторобіт, будь-що. Якщо ви впізнали в комусь із людей навколо себе шизоїда, то щоб зробити уже його життя кращим, і, звичайно, своє в контакті з ним, то зробіть таке. Створіть для шизоїда контакт, контрольованою не вами, а ним близькості. Дуже обережно і дбайливо обговорюйте події життя шизоїда, переводячи акцент із дії, активності чи думання на емоції. Що ти відчуваєш зараз? Вважати потребу шизоїда у безпеці. Поважайте її. Наближитися до шизоїда в контакті потрібно дуже повільно. Для нього це звучатиме приблизно так. Ти і твоя індивідуальність зараз поряд зі мною у безпеці. Ніхто не може заперечити твою індивідуальність. Ти не сторонній. Я підлаштуюся під тебе. Ніхто ніколи на тебе не розізлиться за це. Викликайте у шизоїда цікавість емоціями, які раніше йому були невідомі. Навчіть його, що таке емоції і як вони описуються або проявляються, що потрібно з ними робити, це вони розуміють. Наприклад, ось це сум. Він виникає, коли ти втрачаєш щось цінне або віддаляєшся від когось цінного для тебе. Його потрібно відчувати довго, залежно від важливості. Коли сумно, як правило, люди плачуть, це нормально плакати. І ти також людина, для тебе нормально. В тілі сум проявляється спазмами в грудях і стиснутим горлом. Коли комусь біля тебе сумно, доречно підійти до нього і проявити співчуття, відчути сум удвох, розділити навпіл. І не можна вимагати, щоб шизоїд проявив почуття. Його навіть лякає мовчання про це. Колись в дитинстві мама переконала шизоїда, що небезпечно мати власні потреби.
Тому важливо запитувати шизоїда приблизно так. А чого ти особисто хочеш зараз для свого тіла? Яку їжу, відпочинок, може тактильність? Це легально і безпечно. І коли він щось, якусь потребу проявляє, задовольняйте її тактовно. Важлива завдача – це навчити шизоїда бути спонтанним, імпульсивно йти за своїми бажаннями і за своїми потребами. Це спонукатиме його проявляти агресію до світу, назовні, бути більш живим. Хоча шизоїди бояться себе і інших, але спонтанність створює довіру у шизоїда до себе і можливість бути агресивним, живим для світу, замітним. Коли хочете знати більше про це і інші типи характеру, то спитайте мене як.